Вітаю, друзі! Слава Україні! 29 січня 2025 року. Знову захисникові, але вже іншому. Відправляю живці для щеплення. Мій земляк недалеко від мене проживає, але все ж відправляю, бо біля 50 кілометрів то їхати невигідно. Сорт Трапезунд. Вчора десь близько 11-ї їхав з саду і забувся, поїхав до батьків, потім вернувся і все-таки врізав, бо пообіцяв, що зроблю. Різнокаліберний живець дав зверху, як захиснику, бо при розмові я не зрозумів, що це захисник, а вже потім по певним признакам в переписці зрозумів, перепитав, уточнив, запропонував на них знижку, але вже був переказ зроблений, тому повторно запропонував на слідуючу покупку 10% знижку. От, в принципі, все, вирішили це питання. Досихають ще он трошечки вологі, досихають, повністю висохнуть, зараз пакую. Ось бачите, від сантиметра з копійками до ось такі, то я бонусом давав зверху ще, ну і нормальні давав зверху живці, до десь 6 мм приблизно. Тут сантиметр з копійками. Ось такі живці. Ріжу я домовився, бо буде робити на дві бруньки щеплення, різав попарно. Або ось живець тонший, на ньому зазвичай більше бруньок на два щеплення, і грубший живець, він просто занадто довгий виходить, різав на одне щеплення. Ось так красиво буде. З запасом на заріз, дуже великим. От. Ось. В принципі, так дуже файно. Людина просто сказала, наскільки щеплень йому потрібно по дві бруньки. Я підрахував, сказав ціну, узгодили, одобрили і якби заготовив. Так, мабуть, краще буде, ніж просто пучками відправляти. Ось дивіться, навіть порослина, а вже ось квіткові бруньки, трапезунд. Можливо, хто не знає, який трапезунд, ось я вам покажу. Це середній горішок, я не вибирав великі. Ось такий красивий він. Круглий, трошки сплюснутий зверху і з притаманним шипом зверху, таким гребнем на всю. Ну, не завжди він є. Він ось такий може бути, мало виражений. Ось тут його фактично майже немає. Ось. І відібрав ось найкрупніший трапезунд, я його називаю котлета, він в мене йде. Одна рослина його є. Дуже часто попадаються ось такі горіхи. Цей найкрупніший, він в діаметрі 3,2 см, тобі ж 32 мм. Дивіться, яка шайба. Він вже, я не знаю скільки років, мабуть, я його показував давненько в відео, років 2-3 він лежить.
Ось такий він красень, такою зірочкою. І шип в нього дуже ярко виражений, і такі бокові, якби йдуть ребра навіть, можна сказати. Ось такий красень. А це ось на фоні лаваш. До речі, лаваш один. При правильному зберіганні він майже не тріщить зверху. Ось дивіться, скільки горіхів попадається. Це вибрались трошки більші. Середні і більші середнього. Тобі ж він теж доволі крупний горіх має. Ось. При правильному зберіганні він майже не лопає. Так, щоб його розривало, взагалі такого не трапляється. Просто буває, якщо пересушить і дати вологу, то він якби ось трошечки така щілина. Ну, на якість ядра воно не впливає. Ось тому ось такий красивий горіх в нього. Основа стандартно заходить майже на весь горіх ширину і заходить на стінки. В окремих горіхів це дуже явно видно. Ось бачите? Ось такий лаваш, в нього дуже красиве ядро, такі повторює форму горіха і дуже гарно виглядає. Ось тому лаваш, котлета трапезунд і трапезунд. Кого цікавлять живці, створю список, думаю, сьогодні ввечері. Кому не відповів ще в Facebook і в Messenger, чи в Viber і всі остальні месенджери і в соцмережах, знайду час і відповім. На жаль, на все часу не вистачає. Вчора ось робив обробки фундука, попередньо трохи обрізку. Сьогодні зроблю так само, поки сонце, обрізку пару рядів і ввечері покроплю. Тобі ж вже потрібно, не потрібно, а вже в обов'язковому порядку, бо я осінню не встиг обробити, тому що зараз, потім ще весною декілька обробок, як мінімум, буде фундука і інших культур в саду. Я обробляю все під порядок, мідьвмісним препаратом. І смородина, і полуниця, і грецький горіх, і чорний горіх, і пекан, хікан, персик, абрикос, ну фундук, звісно, іргу теж пробігся, обробив, щоб, ну, якщо якісь віруси вцепилися там, чи моніліоз, чи що просто повісилися на рослину, щоб її вбити, цей вірус, і щоб він не перелітав на фундук. Поричка, червона смородина, чорний горіх. Всі-всі культури я обробляю. Під порядок іду. Навіть сіянці теж проходжу, щоб повністю ділянку обробити файно. Ось тому ось така ситуація. Кому живці потрібні, пишіть. Бажано писати, я думаю, так буде краще. Одною-двома бруньками хочете прививати, писати одною чи двома, і наскільки щеплень приблизно. А я там даю трохи з запасом. А ось військовому дав, ну, набагато більше, як би скажемо, він брав на 80 щеплень. Тут, ну, до сотні буде, мабуть.
80 щеплень по дві бруньки на одне щеплення. Ось така ситуація. В принципі, все файно, часу не вистачає. Велика проблема, немає кому допомогти. Мусиш все потрошку підтягувати, купа культур, ви ж знаєте. Ось, і мусиш якось їх трошки підтягувати. Все не встигається стандартно. Ось бачите, вам не можу повідписувати, бо дуже багато месенджерів Facebook. Не переймайтеся, я буду відповідати не зверху, а знизу. Хто по черзі писав, ну, чим раніше, і піду до верху, щоб все було чесно, все було правильно. Тому така ситуація. Живець якісний, живець файний. Ріжеться живець не під порядок з усіх рослин певного сорту, а ті, які давали файні врожаї. Ось трапезунд – це не виняток. Особливо я з трапезунда ріжу з тих рослин, які дали якісний горіх і дали його багато. З котлети ще не різав. До речі, хто котлету, от умовно цей трапезунд котлету хоче живці, там їх небагато. Конкретно пишете, що хочу котлету. Лаваша, щедрика в наявності поки немає, а так, ну, 80% сортів і форм будуть в продажі. Я розпишу, просто час потрібен. Сьогодні ввечері приїду після праці в саду. Погода така красива, сприяє. Ось сонечко гарно. Зараз саме добре буде робити обрізочку. І паралельно відвезу, відправлю. От, і тоді вже ввечері буду обробку робити, як сонце трошки спаде. Роса не падає, трошечки маленький туман був вчора, але і сьогодні зранку дощик трішки пройшовся, такий мізерний. Я думаю, що він шкоди тим деревам не наніс по обробці. Ну, що я зробив? Там все працює файно. Там прилипач, дається мідвмісний препарат і прилипач файний. І обробляється дуже-дуже-дуже якісно, повністю всі гілочки з усіх сторін, ствол, і можна навіть трошки, ну, воно саме летить на приствольний круг. Тому працюємо. Всім миру, добра, найшвидшої нашої перемоги і процвітання нам.